Вітаю, друзі! З вами Олег Бережний, фінансовий консультант. Сьогодні коротко і по суті, навіщо потрібне страхування? Життя непередбачуване, хвороби, нещасні випадки, втрата доходу. Без фінансової подушки сім'ї доводиться брати кредити або просити допомоги. Страхування – це інструмент, який бере ризик на себе і виплачує гроші тоді, коли вони найпотрібніші. По-перше, страховка життя захищає сім'ю від втрати основного доходу. По-друге, накопичувальні програми дозволяють формувати капітал на освіту дітей чи пенсію з гарантованою виплатою. По-третє, медичне та від критичних захворювань покриває дорогі лікування. Мій принцип простий: бюджет, спочатку захист, потім накопичення і лише потім інвестиції. Якщо хочете підібрати рішення під ваш бюджет і цілі, звертайтесь. Я допоможу прорахувати суму покриття, терміни та внески так, щоб було посильно і корисно. Дбайте про близьких сьогодні, щоб бути спокійними завтра.